Вже підлаштовуватися треба, певно, підрядник.
Майя займається виготовленням борщівської вишивки майже десять років.
В деякі країни навіть було з таким, коли я шукала аптечку для них по актах,
Усе почалося з того, що жінка відвідала фестиваль вишиванок у Борщеві. На заході її вразили рельєфні орнаменти та візерунки на сорочках.
вони були відкладені сто штук, і передали двадцять четвертого року.
Відтак краянка вирішила вивчати тематику вишиванок. І оскільки любить сумки, то вирішила об'єднати те, що її цікавить, і почала прикрашати орнаментами саме футляри.
Дружина Радіса працює на це, до речі, багато країн і дотепер, і, ну, і недавно І називаю я свої сумки сумки з історією, оскільки основні візерунки – це візерунки з автентичних сорочок, давніх рушників, запасок навіть, ну і так далі.
З початку повномасштабного вторгнення російської армії в Україну жінка вирішила перетворити свої роботи на допомогу нашим захисникам і почала продавати їх на аукціонах. Спершу з молотка продали вишитий рюкзак, а згодом продали ще сумку, вишиту в борщівському стилі. На отримані гроші волонтерка купила взуття для захисниць.
Далі, коли заснували фонд, також в мене виникла ідея в кінці двадцять другого року проводити благодійні аукціони, тому що я зрозуміла, що за кілька годин можна зібрати непогану суму. Вирішила спробувати.
Розігравши сумку, на якій вишитий тризуб, благодійний фонд Майї зібрав вісімдесят тисяч гривень. Отримані кошти направили на закупівлю безпілотних літальних комплексів «Валькірія» для сорок п'ятої бригади Національної гвардії «Азов». За її добрі справи захисники теж віддячують.
В них були відкладені сто штук.
Серед іншого, розповідає Майя, визначним є прапор з підписом командира дванадцятої бригади Національної гвардії України «Азов» Дениса Прокопенка.
Отримати такий прапор – це непросто. Як мені сказали захисники, з якими я працюю, що Радість підписує зазвичай один раз в місяць прапор, і потім вони вирішують, кому з волонтерів чи благодійного фонду віддати цей прапор для того, щоб його продали, і вони допомогли зібрати якусь певну суму на їхні потреби.
Після закриття збору на дрони для дванадцятої бригади «Азову» цей прапор розіграють між тими, хто задонатив двісті гривень на банку фонду «Створені перемагати».
Шкода, що його не зустріла. <laughs> Може, так не можна, але
Також волонтерка зазначає, що не менш визначним екземпляром є сумка за мотивами вишиванки Степана Бандери.
як прийде до влади Трамп, то ця заборона може бути і знята.
Її також розіграли в соціальних мережах. І згодом, завдяки вашим старанням, ця сумка перетвориться на бойовий безпілотник, який
І знову ми повернемо.
Підлаштовуватися треба, певно, підрядник.
буде нищити ворога.